Українські прихильники сучасного танцю отримують цієї весни чудовий подарунок. У Києві вперше стартує фестиваль хореографічного мистецтва. В Україні аналогів фестивалю немає. Триватиме він із сьомого до дванадцятого квітня. Мета заходу – популяризація хореографічного мистецтва та ознайомлення глядача з різними напрямами сучасного танцю.
Це спрямовано на те, щоб сучасний хореографічний танок зайняв свою нішу таку повноцінну. І будемо всі сили спрямовувати на це. Ми сподіваємося, що фестиваль знайде своїх шанувальників.
Свою назву фестиваль, можна сказати, успадкував. Саме Київський муніципальний академічний театр опери і балету, скорочено КМАТОБ, надав приміщення. Директор театру Юрій Щур вважає таке рішення абсолютно природним.
Це єдиний в Україні театр, діяльність якого спрямована на створення музичних вистав для дітей та юнацтва. В світі по даному напрямку таких театрів, ну, можемо сказати, що в Москві театр САЦ і ми. Все, більше таких нема.
Програма фестивалю досить насичена. Особливу увагу організатори приділили майстер-класам з класичного та сучасного танцю відомих артистів та педагогів-хореографів. Рівень складності занять високий.
Фестиваль ориентирован на э, профессиональную деятельность, да, то есть э, мастер-классы будут э, высокого уровня сложности для профессионалов или для тех, кто собирается связать э, свою жизнь как бы с танцем. И балеты, которые будут показаны, они м, подобраны специально так, чтобы это было, ну, как бы не увеселительное, не шоу, да, а это будет все равно, ну, как бы ориентировано на действительно какое-то искусство, на глубину.
Також у програмі заходу запланована низка вистав. Окрім уже відомих глядачеві постановок, є і кілька прем'єр, підготовлених спеціально для фестивалю. Зокрема, тут вперше буде представлено виставу «Нік» трупи сучасного танцю К Д Т.
Это история нарцисса и кактуса. А, Это как такой образ ам, парня, нарцисса и девочки, девочки, которая олицетворяет кактус, закрытой больше такой вот женщины, которой, которой нужно подступиться сначала, чтобы д- добиться расположения. И, в общем, на самом деле, обычная история пары, именно бытовая история, которая просто показана чуть-чуть другими способами, более современным каким-то подходом.
Цього року фестиваль є всеукраїнським, але організатори сподіваються уже дві тисячі п'ятнадцятого побачити і закордонних учасників. У планах також конкурсна програма. А поки імениті артисти радіють досягненням української молоді.
Хочу сказать огромное спасибо и Леше, и Артему, и Тане, и Васе, которого нет сейчас, к сожалению, за то, что они в это время, когда, казалось бы, меньше всего э, люди на улицах, в городах думают про танец, про искусство, когда все озабочены какой-то политической ситуацией, В стране они нашли в себе энтузиазм, силы, и они делают этот праздник. Я уверен, что праздник будет.
КМАТОБ Фест покликаний стимулювати творчий, інтелектуальний і духовний розвиток талановитої молоді. Метою заходу є також формування естетичних смаків глядача шляхом знайомства із найкращими здобутками сучасного хореографічного мистецтва. Ірина Лисенко, Ярема Малащук. Новини культури.